Блаженні ті, що плачуть, бо вони втішаться. Дорогі працівники наших лікарень, стоїмо на порозі Нового року. Але наш настрій є зовсім іншим, ніж попередніх років. Ми справді ті, хто плачемо. Адже цей рік — це був найтрагічніший рік в нашій історії. Ми пережили вторгнення, ми відчули, що таке війна, ми поховали багатьох наших земляків, рідних, близьких в наших родинах. І справді, сьогодні, як ніколи, актуальні ці слова Святого Євангелія: «Блаженні плачучі, бо вони втішаться». Хочеться розділити цю фразу Христа на половину. Блаженні плачучі. Хочеться, щоб той плач залишився в цьому році, бо вони утішаться. І хочеться, щоб оце утішення прийшло в наступному році. Молімося за це. Дякуємо Богові за те, що ми дочекалися завершення цього року та початку нового. Молімося за сім'ї, які втратили своїх рідних, близьких, аби Господь скріпив їхні серця. Молімося за наш український народ. Молімося одні за одних, за всіх наших працівників, молімося за наших пацієнтів, молімося за мир. Робімо все, що від нас залежить, щоби прискорити той мир. І нехай Господь у цьому нам допоможе і благословить нам новий 2023 рік. Вітаю вас! Божого вам благословіння! Благословення всемогутнього Бога Отця і Сина, і Святого Духа нехай зійде на вас і перебуває з вами по всі дні життя вашого. Амінь. Слава Ісусу Христу!